Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розбираємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас цікава задачка на знання дорожніх знаків. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, за якими напрямками може проїхати водій жовтого автомобіля? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. 1. Напрямки Б та Г. 2. Тільки напрямок Б. 3. А та В. 4. Усі, окрім Г. 5. Тільки Г. Та 6. Усі напрямки дозволені. Друзі, буде дуже круто, якщо прямо зараз ви призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. Пізніше у вас буде нагода звірити свій варіант з правильною відповіддю. Давайте таким чином провіримо, хто зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюсь, ви обрали вірний варіант та тепер готові перейти до розбору. Отже, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. На цьому перехресті водієві запропоновані 4 напрямки для подальшого руху. Давайте розберемо кожен напрямок і вияснимо, котрий дозволено, а котрий ні. Звісно, що в першу чергу ми маємо розібрати дорожні знаки. Власне, складнощі в вирішенні цієї задачки можуть виникнути хіба через незнання дорожніх знаків або через неправильне розуміння їх комбінацій. Отже, знак 2.3 головна дорога ми не чіпаємо, оскільки нас зараз не цікавить порядок роз'їзду на перехресті. А от знак під ним нас дуже навіть цікавить. Це 3.1 рух заборонено. Цей знак забороняє рух усіх транспортних засобів. Деякі транспортні засоби можуть відступати від вимог цього знаку, такі, наприклад, як транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами, або ті, що керуються інвалідом, і так далі. Але давайте домовимося, що наш водій не потрапляє ні під одну категорію. Якщо під цим знаком немає ніяких табличок, то він забороняє рух прямо, тобто за напрямком Б. Але таблички в нашому випадку є, а саме 7, 5, 3 вид транспортного засобу. Ця табличка поширює дію знака, з яким вона застосовується на легкові автомобілі, а також на вантажні з дозволеною максимальною масою до 3,5 тонн. Під нею ми можемо бачити ще одну табличку. Це 7, 3, 3 напрямок дії. Зрозуміло, що вона вказує на напрямок дії дорожнього знаку, з яким вона застосовується. А тепер давайте, так би мовити, прочитаємо всі три знаки разом. І у нас виходить, що рух заборонено легковим автомобілям, а також вантажним з дозволеною максимальною масою до 3,5 тонн праворуч та ліворуч, тобто за напрямками А та В. Відповідно, знаки не забороняють проїхати прямо або розвернутися. Але наш водій знаходиться у крайній правій смузі, звідки поворот ліворуч та розворот заборонено. От і виходить, що із всіх напрямків на перехресті дозволеним є лише проїзд прямо, тобто напрямок Б. А значить, я вітаю всіх, хто обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.